Я буду дуже вдячний, якщо ви напишете якісь історії, які з вами траплялись і в яких ви брали участь. А я, наприклад, в коментарях під цим же роликом напишу свій досвід, який в мене був. І, до речі, перший в мене досвід був на е, останніх класах школи, коли на один із заходів мене запросив товариш, який ми відвідали і в якому була чітка і проста історія. Дохідність у десять, двадцять, тридцять відсотків на місяць цілком можливо, якщо ви учасник фінансової піраміди. Давайте поспілкуємось на тему цього явища на ринку інвестицій, з яким переважно кожен інвестор стикався за свою діяльність. Привіт, друзі! З вами знову я, Олесь Вареник, президент клубу InvestHub, і ми щотижня розбираємо нові інвестиційні можливості, а також досліджуємо питання інвестиційного значення, які важливі для вашої обізнаності та для прийняття правильних рішень. Отже, фінансові піраміди, починаючи із ем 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 і до наших днів, створюються, занепадають, переважно засновники їх потім перероджують свої дані бізнеси в інші історії, і таким чином все це здійснюється з метою якомога більшого викачування коштів у якомога азартнішої аудиторії нашого суспільства. І таких, в принципі, вистачає. Також важливим е, явищем в цьому напрямі є професійні учасники, які організовують заходи із залучення аудиторії, і які заробляють чи не половину від зібраних коштів саме завдяки своїй експертизі в цьому напрямі. Отже, я хочу підрезюмувати, що це таке на мою думку, на думку учасників клубу і яке суб'єктивне наше ставлення до даної, даного явища у інвестиціях. Перше. Фінансова піраміда створюється стовідсотковою метою отримання коштів і е, ліквідації її у максимальному грошовому насиченні. Це перше. Друге, вуалюється діяльність піраміди переважно з дуже неглибинним аналізом якісь економічні процеси, які створюють надвелику щодо цього ринку дохідності. Тобто, якщо ми порівняємо, наприклад, забезпечене інвестування у надання позик З дохідністю для інвестора в межах одного, там, можливо, двох відсотків на місяць, інвестуванням у нерухомість, яке може давати в районі тридцяти-сорока відсотків на місяць, іноді більше, але не занадто і не постійно, то у фінансових пірамідах дохідність може починатись від шістдесяти річних і закінчуючи до шістдесяти, мабуть, що на місяць. Друге, дуже важливим є, що проводяться гарні масові заходи, на яких переважно дуже демагогічні і без чітких відповідей виступи і обіцянки, яким чином, як я вже казав, буде створюватись ця дохідність. Втретє, люди, які професійно займаються, так звані реферали, які займаються партнерськими історіями, вони переважно про них інформація є. Їх можна отримати від знайомих, у мережі, і цю всю інформацію можна співставити. Переважно, якщо коло цієї інфраструктури є люди, які професійно шукають і розкручують такі історії, переважно і ця історія такою являється. Будь-який, в принципі, реальний бізнес можна камуфлювати під фінансову піраміду. Створювали за цей час і продуктові компанії, які займались, наприклад, ресторанним бізнесом тощо. Я не хочу зараз дуже багато розповідати про конкретні бренди, тому що найцікавіше це буде завдання для вас. Написати, наприклад, які ви знаєте такі історії, які ми досліджуємо у коментарі, і подискутуємо з приводу того, чи співпадає ваша думка з моєю або моя з вашою. Я буду дуже радий повчитись на ваших рекомендаціях та на ваших коментарях. Наголошую, що я не є експертом, я є інвестором, практиком. Мені цікаво обмінюватися з вами досвідом і отримувати від вас також поради. Також важливою ознакою фінансової піраміди є те, що її засновник, власник переважно невідомий. Якщо він відомий, то він е, просто номінальний. Дуже важко в цьому також запитати і отримати відповідь на те, а яка юридична особа за цим стоїть. Тим більше рідко можна дізнатись інформацію про саме юридичну особу, зареєстровану в Україні. Переважно такі теми – це якісь компанії, створені за кордоном, і легалізацію їх відслідкувати ми майже не маємо змоги з вами.
Ну і найголовніше, моя порада і моє ставлення до цього. Я максимально проти фінансових пірамід. Чому? Тому що молоді, азартні, з мінімальним капіталом люди хочуть заробити на свій невеликий капітал якомога більше. Але після участі вони переважно його втрачають. Його втративши, вони хочуть його легко, маючи відповідний досвід, відновити, стаючи потім у ці партнерські сітки, партнерські програми і заражаючи токсичністю свій найближчий круг знайомих. Дуже не раджу, звичайно, цього робити. Як на мене, успішність, звичайно, досягається певними особами, які заходять в такі історії трошки раніше, за рахунок великої дохідності, досить швидко окуповуються і отримують прибутки за рахунок ось такого, таких порад взяти участь у своєму оточенні або проводячи якісь заходи. Ми в клубі InvestHub максимально проти таких історій. Ми вважаємо, що люди, які бажають великих, надвеликих, понадринкових відсотків, вони навряд чи досягнуть стратегічного успіху у інвестуванні, оскільки успіх у інвестиціях – це якраз збереження своїх коштів, отримання іноді нульової дохідності, але із збереженням капіталу. Це збереження капіталу у ліквідному стані, коли активами можна скористатись, можна продати, можна їх перевести в той агрегатний стан, який нам найбільш комфортний і потрібний. А ось така тема, вона веде до неправильного сприйняття інвестицій, психології тих, хто полюбляє участь у подібних історіях. В моєму оточенні є люди, які пройшли через цей досвід. Є люди, які цей досвід давно забули і зробили з нього висновок. І таких я шаную за те, що діляться тим, що набули в ньому. Звичайно, знаю людей, які займаються цією справою довго, і вони знаходяться далеко від мого кола інтересів і кола спілкування. Але в нашому випадку ми досліджуємо всі явища на ринку інвестицій і даємо від себе щирі поради та відповіді на питання. Я буду дуже вдячний, якщо ви напишете якісь історії, які з вами траплялись і в яких ви брали участь. А я, наприклад, в коментарях під цим же роликом напишу свій досвід, який в мене був. І, до речі, перший в мене досвід був на останніх класах школи, коли на один із заходів мене запросив товариш, який ми відвідали і в якому була чітка і проста історія. Була абонентська вплата за вступ у таке невеличку спільноту інвесторів з обіцянками, що буде доступ до фондового ринку, що це багато дає, є команда трейдерів, і можна таким чином, продававши друзям цей, цю підписку, цю абонентську плату, отримувати частину, і таким чином можна далі розвивати оце все коло. Звичайно, цієї історії дуже давно немає. Вона була в такому форматі, і такий в мене був досвід у шістнадцять років. Давайте користуватись цим досвідом з користю для кожного з нас. Ділимось ним щиро і не боїмось говорити те, що було в нашому житті інвестиційному шкідливе та корисне. Для цього ми є клубом InvestHub, і на наші живі заходи я вас всіх запрошую. У описі під даним роликом є перелік наших соціальних мереж і розклад заходів. Зверніть увагу на наш чат-бот, в який в зручному форматі, у якому можна отримати інформацію про заходи, інвестиційні пропозиції, як долучитись до клубу та зворотній зв'язок з командою клубу. Бажаю вам прекрасного настрою, мінімум втрат і максимум задоволення від інвестиційної діяльності.